Привіт, це ти, тільки трішки старша. І я хочу розповісти тобі кілька речей, які ти забула по дорозі. Так починався лист, який вона знайшла серед старих блокнотів. Вона писала його собі багато років тому, у момент, коли вірила в усе. Вона читала. По-перше, не бійся робити паузи. Світ нікуди не втече. По-друге, не тримай поряд тих, хто висмоктує твою душу, навіть якщо це боляче, навіть якщо це знайомо. По-третє, ти думаєш, що час іде надто швидко, але одного дня ти подивишся назад і зрозумієш – все було вчасно. По-четверте, перестань карати себе за помилки, вони не тіні, вони сходинки. По-п'яте, ти навчишся любити себе не тому, що станеш ідеальною, а тому, що перестанеш чекати, поки хтось інший зробить це за тебе. Вона зупинилась. Сльоза впала на сторінку. Скільки разів вона забувала ці слова, скільки разів сварила себе, порівнювала, боялася, знецінювала. Лист закінчувався так. Я знаю, ти пережила багато, але я тут, у майбутньому, і в мене добре життя. Ти його створила крок за кроком, сльоза за сльозою, вибір за вибором. Просто продовжуй, я чекаю на тебе. Вона зімкнула пальці навколо листа, ніби тримала руку старшої себе. І вперше за довгий час відчула надію.